Тебе любі підписчики! Я з вами Юрій Горчик, Горщик, прохожіщик крутих Юра, нас Ананасович лежачий, скучаючий. І сьогодні ми починаємо. Недавно вийшла друга частинка гри «Спіймай цукорочку». Ну подивимося, що це за таке. Вийшла місяць тому. Ага. Ясно. Так, мені треба ловитися десь. Оп, за шкарпетки, за труси. І за цукорочки. Гама, отлично! Красота! Наступний ревень. Бля, якась. Угу. Гоп, ну це ще півбіди. Мі-мі-мі-мі-мі. Съел конфетку, отлично. Пляж. Шух, щось дуже все це просто. Дуже все просто. О, бля. А чого я це так багато конфеток? А що то я не з'їв? Оу, то не конфетка. Бля, може це конфетка? І не та конфетка. А, хитре яке! Ховалися хер зна де. Моя? Куда? Куда? Оу. Але я її з'їв, вона хотіла уплисти від мене. Так, ну що ж. У-у-у. Я взяв білет. А де конфетка? Що, мені тепер треба їхати вверх? Ну все, поплили, я взяв білет. Це якийсь такий квест. Так має бути. Ой. А, приземлив. Блядь, щось я чуть не замерз. Чуть не замерз. Ходи, моя конфетка. Та бляха-муха. О, що зробили? Некоторые предметы отскакивают от хвоста. Оу! Це, йой, блядь, не ломи нічого. Не ломи нічого, підсвічник зламав. О, блядь. Ракета!
Тихо, я знайшов. О, є. Інакше вперше, ну інакше, бо тут такий типу 3D, а там був такий як 2D мальований, типу. А тут об'ємний такий. Так, де я є?
One, B, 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 B,
Блядь, щось я, чуєш, отравився.
N,
Блядь, позеленів був. Віддай сюди. Це моє, я був позеленів аж. Певно, наперділи мені, чи що? Так, треба пограти в волейбол.
I, B,
Блядь, ну ти чуєш, волейболіст херов.
B, B,
Та не годен? На. Ура, виграв, давай конфетку. А, блядь!
B,
Курва ляга, де конфетка моя? Блядь, лапайся давай, йди, бо ти... Скільки раз виграти треба? Але мазило. На. Ну. Ще раз? О. А, вже цей раз цукорочок кинув, блін. Так, що там, газ? Я в баняку. Ай! Відкрий! Чуть-чуть не підсмажився. На газ вискочив якоїсь мами. Ти видів? На газ пішов. Ха-ха-ха. Куда плисти? Там акули плавають. Що-що? Так, що це таке? Лізти в воду? Тако плисти, типу? А що? Він не вилазить. Хробачка куди? А, на великий цукерок хробачка.
Ну, та пливу. Тримати, тримаю. Я привик цикати. О, ловись, ловись. Оп. Давай, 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 крути, який уловчик. Давай сюда. Ат, хорошо, хорош уловчик. Так, о, яка картинна галерея. Так, і де ж ти знаходишся? О, поцілунки зробив, а цей? Цьому не дуже сподобалося ця, а ну ця. Ого! А, злякався тої картини. А це і що? Вау! <laughs> А це вже переробили, чуєш, прикольно. Вау, що за кнопка? Не... О, якась гантелька. Що за гантелька? Ладно, йду включу, поїжджу трохи. Поїжджу трохи. Поїжджу. Куди поїдемо? Щось там не виджу, куди я їду. А, треба чекати. Де там прикрутиться мій цукорочок? Туди зупинити. О. Не туди. Іди зупини. Відкривайся. Отак. Я вже трохи шару. Так, продаж. Упс, бум. Давай. Давайте, давайте. Блять. Що ти туди все кидаєш? Перелізти можеш якось? О. О. А. Ах. Дайте мені мого цуцика. Дайте мені цуцика мого. Оу є. Ой. А. Ха-ха-ха-ха-ха. Що? Сука. Бля, я вже нервуюся. Як його злапати, гадину?
Ей! А! Ах ти, сука мала. Втекла, падла. Ну нічого, я теж не дурний. Куда? Куда? Куда ты удалился? Я в туалет пошел, что ты ко мне прицепился? Якась мумія. У. Віддай! Повезло, я думав, що все. Що десь мене приб'є зверху. Бля, з унітаза? Слухай, не дуже хочу з унітаза. Але прийдеться з унітаза, ананас. Пришлось мне с унитаза сожрать эту заразу. Я спасатель. Хто там? Хто кричить help? Кого рятувати? Ей! Так, хто там? Іду в другий бік подивлюся. В другий бік нема. Лодку брати? Як її взяти? Так, що ти тим? Він стукає. А вот, притягнути треба було. Яку лодку? Що ти мене нарадив лодку брати? Сплю, сплю собі такий, горя не знаю. Пробудився. Плохо. Ти заліз під ліжко. Може, попідскакувати?
Ой, чекай, що це во таке? Пилосос, включити робота пилососа. Давай. Випхай мені, випхай. Я не дурак, дурак не я. Тихо, куди скачеш? Придурку. Перелазь, що язика показуєш там всім? Ой, так, бля. Піратський корабель затонув. Що ти маєш зробити? А. Перевернути його? Га? За що? За дерево? А за що? Я зловився. І що? Ну і що? А. Може, тут з другого боку якось треба щось? Кажи. Що надо? Язиком що роблю? О. Ну, крутиться і що? Вітя! Який Вітя? Як? Ну і що? Стукнув і що? Во ключ, барани. Блять. Нормально чуєш. Стукай, стукай.
Нормально, стукай, стукай. Стукай, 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 а ключ як бик. Заворало. О, акула якась щось згризла. О. Ага, треба злити, пробку витягнути. Ха-ха-ха. Хе-хе-хе-хе. Я-ха-ха. Отак, я шару. Так, що це тут таке? Ой. О, а. Щось не туди заліз. Що за какашка? Фу. Какашку скину якусь. О, щось вилізло. Ой. Какашка вилізла. Та що ти? А, можна перевидів, какашка була якась. То я всрався? Що, серйозно? Там не можеш срати, а я насрав. Ужас один. Извините. Давай. А. Треба розігнатися. О. Юху! Ага. Дякую. Дякую, що ти підказав ананас, а то я би вгепався в стіну 20 раз. Космос! Ой, блядь. Ага. О. О, ну це було просто. Добре, що я дихав в космосі. Бляха, скільки цих рівнів чуєш? Заскучав. Ага. Найшов, я замітив. Так. Блядь, хтось його пере. Треба йти виключити з розетки. Що ти очі так вилупив, типу 3 дні не їв? Йди з розетки витягни. Куда пішов? Ходи до татка. Дати тобі в сраку?
Блять, ти падла. Все. Ха-ха-ха. Вот так, аби знала. Бля, якась гантелька. Щось було просто. Я думав, гантельку для чогось треба буде. Так, який шар з них? Який з них нормальний? Вітя, який Вітя? О! Найшов, найшов! Красавчиком. Так. Музей динозаврів. Десь му хвіст не відорве, чуєш. Що там заліз йому під сраку? Що не видів? Треба мені вилізти якось на цього. О. Так, руками не лопата, а як інакше? А як інакше? Ха. А як інакше? Так, о, блядь, парк. Ніч, маньяк. О-оу. Страшно, очень страшно. Что это такое? А, появився. Було интересно. Так. Що ти там? Пішли, пішли нафіг. Де мій м'ячик? Сюда мою цукорочку, кажу, м'ячик. Вау. Гравітація.
More.
Та що говорити, чуєш, не знаю, як мені вилізти. Якась гравітація. Як то перелазити це все?
Way.
А?
Place.
Куда? А, гравітація.
1, 2, 4.
У-у-у.
Літай, літай і чекай. Оу є. Ага, я літо і чекав. Він в Америці був, американський прапор був. Вау. Паркури. О. Ой-о. Скоренько. Ай. О. Ух, блядь. Ху. Ху, встиг долізти. Це вже починається таке моє нелюбиме. Моє нелюбиме. Що за... О, муха. Щось включити, виключити. Угу. Так, треба в ту муху. Муху треба якось надурити. Вот тако на телек виліз. А яка замануха, типа надурити, а сам непонятно де. О, кокоси. О. На що я збиваю їх? Ла-ла-ла-ла-ла. Так, десь має бути, певне, серед кокосів. Яких? Вот він, гад, знайшов. Між коксами сидів. Що за хатка? Ну, це було просто. Чекай, ще нічого простого нема. Що я котячу їду свиснув, наглець. Це ж котячому лотку було. Морозиво. Музика грає. Ну і що? Їхав, їхав. Ото, під'їхав. Оу є. О, він на шариках був. Забери ті шарики. Ні ням-ням треба зробити. Ну, якась пушка. Я! О, блядь, чуть голову йому не зніс. Що, туди закинути?
І що? А! Блядь, треба туди подригати, подьоргати в пушку. Що там вариш, сварку займаєшся? Заварив? Що там, я дав сигнал? Блядь, куди полетіло? Та досить бамкати бум-бум-бум. Треба вискочити. Який Вітя? Ти з другого боку?
Треба купити.
Зараз. Оба! Я поняв. Так ти мав на увазі? Наш я бамку кран дотепер не розумію. Магазинчик, сральний папір, чай індійський. Так, треба срочно мені добратися.
Панда.
Давай, давай, вали то до сраки все.
Накидав.
Да. Перелізу на другий бік, може якось. Мені треба якось перелізти. О. Отако і сунув, і все. Блядь, світла нема. Підараси. Знову обстріляли ракетами.
О, ти де?
У-у-у.
А,
О. О! Включилося. Включилося світло. Вау. А, це відсилка на п'ятий елемент. Кіно таке було. Стихія.
ну, треба.
Хір його знаю, зараз подивимося. Повалити ті во всі. Повалити. Во. Вони так врятувались від метеорита, активували в цьому фільмі 4 цих штуки, 4 стихії і врятувалися. Так де це я? На Марсі, що ли? Ні, там на Марсі нічого не росте. Тільки я знаю.
О, марсіход. Треба вилізти на нього. Що там прилетіло ще? Якийсь дрон. Ах, блядь. О. Включив кнопку якусь, давай щось там. О. Що там? Щось побурив? Отлично. Віддай сюди, то моє. Ну як я здогадався, що треба на кнопочку нажати? І куди ми вернулися? І ми вернулися, певне. Ну подивимося, чи це, чи так. А ну. Да. І на цьому ми закінчуємо, любі підписчики, бо ми знову на початку, але ми дійшли до кінця. До зустрічі. Інтересно.